Ну, я, спасибі, дорогі, я хочу декілька слів все-таки звернутися до вас і сказати. Ну, в першу чергу, хлопці, йдіть сюди і секунду, давайте начальник ЖЕКа послухаємо. Ви знаєте, для мене важливий сьогодні приїзд в ваш двір, тому що прийшли ми за вашої довіри і підтримки в глибоку зиму, якби до влади. Вибори відбулись не як правило, навесні, а відбулися зимою. Перехідний період, коли ми прийшли і жодної копійки вже фактично в бюджеті не було, вони були потрачені наперед, для в тому числі і виборів. Коли зарплата працівникам ЖЕКів була взята в кредит, і люди фактично перед Новий рік стояло питання, чим святкувати цим людям, що сьогодні тут працюють за копійки, чим купити ту пасочку, чи торт, чи ялинку, і як відсвяткувати Новий рік. Не було фактично піскосуміші, солі і палива на ті машини, які треба, щоб прибирали сніг. Безумовно, ви бачили вулицю Шевченка, яку ремонтували прямо з пилу жара, там де ЗАГС. І було біля десятка будинків, які могли залишитись без тепла. Оце основні були питання, де воду відключали щомісячно. Тобто не йшло питання про цілодобове, як ви правильно кажете, а щомісячно 29-го, 30-го відключали воду, тому що не було проплати за електроенергію. Стояло головне питання перезимувати. І дійсно перезимували, пройшов складний цей період. Це на крові, нервах, здоров'ї тих людей, які працювали над цим, за що їм низький уклін. Прийшли до весни, зійшов сніг. Я коротко і швидко буду йти. І що сніг відкрив? Кучугури сміття. На одній тільки Замковій горі були біля десятка камазів отого листя закинутого, сміття, яке не було вивезено з осені, а не говорячи про вулиці. Ми вперше в цьому році потужно, не заради піару, заручили, ну, фактично всі колективи трудові, учбові, людей для перебирання міста. Було вивезено тільки суботник більше 60 вагонів сміття, вагонів з міста Житомира. Ми взяли наш супутник табір дитячий, в якому на сьогодні оздоровилось більше 600 діток наших, бо це один залишився ще міста Житомира, комунальний. Так от там солдати вивезли, винесли на руках, на цих одіялах солдатських більше 20 камазів бруду, цього всього лайна, вибачте за таке слово, і підготували, пофарбували потім Приватбанк, цей табір, для того, щоб він був для дітей зручним і достойним. Зекономлені кошти ми потратили, купили тенісні столи, купили комплекси караоке, і діти все літо співали, грали в теніс, купили, до речі, спортивні м'ячі, елементарний спортивний інвентар. Сьогодні, знаєте, мені було приємно, я не встиг поїхати, але були мої колеги на закритті. Коли діти плакали, коли приходять вдячні мами за те, що як вони подружились, як вони раділи з того, що пройшов літній сезон разом з ними. І, безумовно, закінчили сьогодні ми цей період, але табір, думаю, буде жити, бо є попереду зимові канікули, осінні канікули, спортивні змагання. Що стосується вашого двора, ви знаєте, я подивився, що це величезний двір, дружний колектив. Я Галину Данилівну знаю багато років, як людину потужну, як організатора, будівельника і дійсно справжнього ініціатора всього доброго, що робиться багато років в місті. Це не комплімент. Я прийшов, побачив її, це правда. Обняв і дуже радий, що тут є такі сьогодні жителі і що у вас є така активна позиція. Я до вас приїхав із доброю вісткою. Зараз поговоримо про проблеми. Дійсно, сьогодні за ініціативи Василя Каримовича, бо він не просто сказав «дайте гроші як депутат». І всім дати не можна. Нам сьогодні, щоб заасфальтувати двори, треба десяток мільйонів. А ми тільки там сьогодні маємо, тому що обласна адміністрація виділила на дороги нам центральні, то ми свої гроші, 930 тисяч, на внутрішньодворові території вперше за багато років, не під вибори, а просто для роботи направляємо. Як розподілити 1 мільйон, коли треба десяток? Є депутати активні, які сьогодні, як Василь Каримович, свої депутатські гроші направив на цей двір, за що йому спасибі. І тому я приїхав сюди за його запрошенням і вашим, щоб подивитись разом, що ми зробимо, як заасфальтуємо, починаючи з тих ям, які не дають можливість заїхати, крім джипа, якщо він такий потужний, да?